Істотних опадів у найближчі дві доби синоптики не прогнозують. Цієї ночі та завтра вранці місцями опуститься туман. На окремих ділянках доріг збережеться ожеледиця, а вночі навіть трохи поморозить – до мінус трьох градусів. Проте дні двадцятого і двадцять першого березня ще потішать теплом від шести до одинадцяти градусів. Похолодає ближче неділі.
двадцять другого — двадцять третього березня очікується, що до нас надійде з північного заходу холодний атмосферний фронт. Відповідно, опади можуть спостерігатися по області місцями невеликі у вигляді дощу та мокрого снігу, і температурні показники дещо знизяться. двадцять другого березня ми очікуємо вночі температуру повітря іще близькою до нуля, до мінус трьох. Ось денні температурні показники будуть в межах від п'яти до десяти тепла. А от двадцять третього березня нічні температури знизяться до одного шести морозу, денні будуть в межах від двох до семи тепла.
З вівторка, двадцять четвертого березня, дощі поступово припиняться, а температура підвищиться, кажуть синоптики. Вночі збережеться ще незначний мінус, а вдень стовпчики термометрів сягнуть десяти градусів тепла. Та навіть попри тимчасові похолодання, цьогорічний березень і так тепліший за норму, розповідають у гідрометеоцентрі. Та й дощами рясними не поливає, а міг би. За один тільки березень дві тисячі тринадцятого року в області випала трьохмісячна норма опадів. Натомість березень дві тисячі чотирнадцятого був найтеплішим за останніх сімдесят років. Цьогорічний, кажуть синоптики, також близький до цього.